Привіт, друже, містер Вайпер на зв'язку. Сьогодні знову хочу поговорити про гай примарного сьогуна або про Акуморі. Звернувся до мене підписник з метою бусту свого аккаунта, замовив проходження і команду на двадцять п'ятий поверх, десь в районі з чотирнадцятого чи з п'ятнадцятого поверху проходив йому тільки що. Друзі, знайшов нову команду, нові швидкостя, того що, зайшовши під відосик, я побачив, що багато із вас в попередньому відосику зробили все так же ж само, як в мене, але писали, що щось та й не працює. І так, дійсно, воно так було, того що одному із гравців свого клану я допомагав зробити цю команду, ну і просто зробили все один в один, таланти, артефакти, все абсолютно один в один у мене встигало. Е, встигав парагон накинути на вмирання, а там просто не встигав. Або із комп'ютера встигав, а з телефона не встигав. Ну, якось ось так. Не можу зрозуміти, в чому була проблема. Нові швидкостя для вас. Ось для підписника робив нову команду. Друзі, скажу зразу, для проходження всіх поверхів на місці Пітіона може бути будь-який герой, але дивимось уважно на ось цей трикутник. Пітіон не підходить чого? Того, що коли ми йдемо червоним героєм на зелений поверх, коли бос зелений, Пітіон буде бити автоатакою і лічильник тіней буде підніматися. Саме краще на місце Пітіона ставити мітралу. Якщо ви не хочете свою мітралу, в якої там триста швидкості, е, знімати її швидкість під фарм е, саме Акуморі, ви можете за допомогою мітрали просто пройти до двадцять п'ятого поверха, а на двадцять п'ятий поверх підібрати уже когось більш бюджетного. Все, що потрібно, це клінс з перезарядкою у три ходи. Це може бути бюджетні доглядачка мощей або навіть гатор. Як він виглядає, я десь ось тут поставлю внизу картинку. Не всі знають, що є така рарочка, гатор називається. Він суперово заходить саме на двадцять п'ятий поверх. І ви берете свою мітралу, за допомогою неї проходите всі поверхи і на двадцять п'ятий поверх вже ставите гатора або доглядачку мощей. Також, друзі, для проходження замість гнішака також потрібно дивитися. Я тут, як ви можете побачити, на аккаунті дуже мало героїв пробуджених. Я тут замінював гнішака, брав і ратника, брав і тут є шість зірочок, майстриня луків. Тобто я жонглював героями по-різному для того, щоб обійти ось ці слабкі удари. Того, що майстриня луків шість зірочок, вона не заходить на синього боса. Вона б'є, ідуть слабкі удари і лічильник тіней піднімається. Надіюсь, ти це зрозумів. Зараз ти в себе можеш побачити на екрані мінімальну кількість зірок, червоних зірок для того, щоб фармити двадцять п'ятий поверх. На моєму аккаунті більше трішки зірок, але це, друзі, мінімально. Що ми тут маємо? Пітіон і Круторіг по одній зірочці, КСК і Парагон дві зір, по дві зірочки і Гнішак чотири. Замість Гнішака може бути будь-який ваш Д Д, тільки не зеленої стихії. Також замість ХСК тільки не зеленої стихії на двадцять п'ятий поверх, того що він синій. Будуть йти слабкі удари. Завжди дивимось на ось цей трикутничок. Так, погнали дивитися. Пробиває бос. Також, друзі, скажу зразу, тут була проблема у підписника, у нього були таланти на Пітіоні на перезарядку. п'ять відсотків, що він перезарядить свою навичку. Цього не можна брати. На Пітіона не можна брати, не можна брати на Парагона. Звісно, якщо Парагона ви хочете використовувати із талантами. На решту героїв без різниці, того що Круторіг у нас ходить тільки з автоатаки, більше він нічого не використовує. На Д Д, якщо не помиляюсь, тут на одному Д Д є цей ем, талант, вони тут нічого не фейлять, разом навіть із тим талантом. Але якщо ви переживаєте, можете цей талантик, друзі, забрати. п'ять відсотків по факту він у вас спрацює один із двадцяти ходів. Так що, ну, це в ідеалі. Так, добре, добре, дивимось. Всі ходять, всі все встигають. Швидкостя фактично майже такі самі, трішки будуть відрізнятися. І ще раз повторю, що гнішак — це просто так тут співпало, що гнішак має багато зірочок, і гнішак без проблем заходить, того що він накидає багато ядів і має метеорит. Трішки пришвидшує нам проходження. Звісно, тут не стовідсотковий метеорит, і він не завжди накидається, ну але це краще, ніж просто поставити ту ж саму майстриню луків на шість зірочок, яка буде пробивати зовсім трішки і буде проходження десь фактично майже у півтора рази довше. Тому поставили тут гнішака. Так, дивимось, Парагон все встигає, все супер круто. Пітіон також клінсить. Тут немає такого моменту, що всі або деякі герої знаходяться під кісткою, вони б'ють і лічильник тіней збільшується. Тут немає такого. В попередньому відосику таке було. І, ну, і так, як вже сказав, чомусь попередній відосик, попередні швидкостя в когось працювали, а в когось не працювали. Тут набагато все бюджетніше, як я вже сказав, по зірочках.
Так, добре. дві хвилини двадцять три секунди. Рекорд цієї команди хвилина п'ятдесят сім. Редагуємо, йдемо дивитися на пресети. Круторіг. Все так само, тільки автоатака. Парагон. Старт. Забороняємо. Гнішак. Якщо ви будете брати гнішака ось так, використовуємо, саме профітніше. Холодне серце. Я поставив ось так. Ймовірно, можна А два заблочити, але я так поставив. І, друзі, Пітіон. Також по швидкостях ви можете зразу побачити Круторіг сто вісімдесят чотири, Парагон сто сімдесят шість, якщо я не помиляюсь, в попередньому відосику було сто сімдесят сім, я можу помилятися. один ДД двісті п'ятдесят одна швидкість, другий ДД двісті п'ятдесят і ваш клінсер двісті вісімдесят п'ять швидкості. Ось такі швидкості даєте, все без проблем, друзі, працює. І з такими швидкостями можна пройти всі попередні поверхи. Так, звісно, я проходив і скажу вам зразу, давайте когось поміняємо. Я проходив, брав же ж ось цього ж ратника. Ратник десь ходить якийсь анкіл, друзі, в нього двісті швидкості. Так, я брав цього ратника, разом із ним проходив. Брав майстриню луків, коли були поверха інакші, і пацюк туди не заходив, або пітіон. двісті п'ятдесят одна швидкість, це я вже її підігнав, того, що проходив якийсь попередній із, е, попередній із поверхів, і того так, така швидкість. Е, також я пітіончика тут забирав, ставив мітралу. Друзі, ось так жонглював цими героями. Йдемо до героїв, що вони одягнуті. За використанням пацюк в три сети сприйняття, навички повністю, дар сірчаний камінь, чотири зірочки. Друзі, у нього є перезарядка. Ось такі таланти. Пітіон без талантів, тільки що скидав того, що були фейли саме на двадцять п'ятому поверсі на авто. Ручками можна без проблем із талантом на перезарядку. Але на двадцять п'ятому зразу ж таки перше проходження на авто був фейл, скинув таланти, без проблем працює. Тут він аренний, два сети кам'яної шкіри. Талантики ми зараз виберемо інші. Вони, в принципі, не принципові тут. Якщо ви будете когось інакшого, бюджетнішого використовувати, може бути без талантів. Холодне серце, один сет швидкості, навички залиті повністю, друзі, таланти виглядають ось так. Тут є книжечка. Решта тут нічого на заповнення шкали не можна. Не можна брати, покажу, ось цей талант не можна брати. Не можна брати ось цей. Так, на всіх. І бажано ось це коло магії також не брати. Йдемо далі. Круторіг. Круторіг тут качаний із талантами, але йому вони не принципові.
Фактично цьому круторогові можна таланти поміняти, просто взяти більше здоров'я, щоб коли суперсильний буде удар від боса, він просто не від'їхав. Ось цих, друзі, параметрів може іноді не вистачати того, що круторіг зелений, в нього небагато зірочок, і бос його може сильно пробити. Ну, там може бути один з десяти фейлів з ось такими параметрами. Того, що краще все ж таки трішки більше дати здоров'я, трішки більше захисту, щоб не було фейлів, або більше зірочок. Там є така пасивка, яка зменшує урон. І, друзі, парагон. Парагон просто одна частинка збереження, сет витривалості. Навички повністю. Нас цікавить А два, без талантів. Ось така команда. Якщо ти зміг за допомогою ось цих нових швидкостей зібрати собі команду на Акуморі, ти знаєш, що зробити. І так, друже, зустрінемось в наступному відосі.
Uh, on a scale one to ten, she a hundred. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.